Параграф двадцять четвертий. Середні віки, темні часи чи доба прогресу. Пригадайте, які зміни відбулися в житті людства за доби стародавнього світу. Складіть речення зі словами історичної хмаринки «Античність», зображеної на сторінці сто тридцять першій. Пункт перший. Середні віки в історії людства. У деяких давніх містах України чи інших країн Європи ви могли звернути увагу на могутні старовинні замки, храми зі стрільчастими віконницями, почути легенди про суворих і відважних рицарів, могутніх королів. Ці пам'ятки залишилися нам у спадок від епохи середніх віків або середньовіччя. В уяві багатьох доба середньовіччя, середина п'ятого століття, рубіж п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, пов'язана з образами рицарів, які змагалися в бойовому мистецтві на рицарських турнірах. І з часом подвиги рицарів стали історією. Важливе місце в житті суспільства за середніх віків посідала віра в Бога. Будівництво величних християнських храмів об'єднувало людей багатьох поколінь, а на Сході зародилася одна із світових релігій – іслам. У середні віки утворилися держави, що існують і в наш час – Англія, Франція, Іспанія, Польща, Чехія та інші. У європейських державах було закладено фундамент сучасної демократії. Засновані парламенти, почало формуватися усвідомлення цінності прав людини. Люди дедалі більше розуміли необхідність навчання, так виникли університети, у яких розвивалися освіта й наука. У середні віки в Європі з'явилася перша друкована книга. Про новини люди почали дізнаватися з газет. Учені винайшли термометр і барометр, телескоп і мікроскоп. Було створено вчення про обертання планет навколо Сонця. Саме з часів середньовіччя люди користуються порцеляновим посудом, дзеркалами, виделками, милом, окулярами, гудзиками, механічними годинниками. Поміркуймо. Перше. Як ви розумієте поняття «прогрес» і вислів «темні віки»? Друге. Поміркуйте над темою уроку. Висловіть припущення, які дискусії тривають щодо характеристики середніх віків. Третє. Протягом уроку доберіть факти, що підтверджують ваші припущення. Читаємо і розуміємо. Ми продовжуємо мандрівку історичними епохами розвитку людства. Під час подорожі ми будемо удосконалювати вміння складати мапу думок. Назва нашого нинішнього проекту «Досягнення середніх віків». Опрацюйте навчальний текст параграфа двадцять четвертого і виконайте такі завдання. Перше. Підготуйте матеріали для виготовлення мапи думок за прикладом на сторінці сто двадцять першій. Друге. Об'єднайтеся в дослідницькі групи. Третє. Запишіть до мапи думок відкриття і досягнення доби середньовіччя у світі та Україні.
Четверте. Проілюструйте мапу думок тематичними малюнками. Увага! У тексті ми не робили жодних кольорових позначок, особливості епохи середніх віків. Вам потрібно визначити їх самостійно. Пізнавально і цікаво. Від доби середньовіччя беруть початок більшість сучасних міст Європи. У містах вирувало життя, розвивалися ремесла і торгівля. Перейдіть за посиланням на сторінці сто тридцять третій та відвідайте середньовічне європейське місто Берген. Висловіть судження, чи зручним було місто для проживання людей. Пункт другий. Княжа доба в історії України. В епоху середньовіччя на українських теренах протягом дев'ятого-тринадцятого століть існувала Київська держава, княжа Русь Україна, із центром у Києві. Багатьом жителям нашої держави знайомі імена видатних князів і княгинь, мудрої княгині Ольги, хрестителя Русі Володимира Великого, його сина Ярослава Мудрого. За доби середньовіччя на українських теренах було створено неповторну та багату культуру. До наших днів багато стародавніх міст України прикрашають унікальні споруди, величні храми, могутні замки й фортеці, оповиті захопливими легендами. Історію тих далеких часів ми можемо дізнатися з літературних пам'яток літописів. Як упорядковувалося суспільство, дізнаємося з тексту першого збірника законів Руської правди Ярослава Мудрого. Родом із середньовіччя назва національної валюти України – гривні. Саме тоді на монетах вперше почали карбувати тризуб. Княжа Русь Україна активно взаємодіяла з іншими державами. Зокрема, християнство, яке сповідує більшість українців, було прийняте в результаті тісних контактів з могутньою сусідкою Візантією. Київські князі, одружуючи своїх дітей з королівськими нащадками, породичалися з більшістю правителів Європи. Напевно, ви чули про доньку Ярослава Мудрого Анну, яка стала королевою Франції, а згодом була бабусею, прабабусею майже тридцяти європейських королів. Спадкоємцем Русі України стало Королівство Руське. В українському народі живе пам'ять про короля цієї держави, засновника міста Львова Данила Галицького. Легенди про його корону й досі захоплюють багатьох шанувальників старовини. Історичні подробиці. Символом Русі України є одна з найкрасивіших архітектурних пам'яток нашої країни – Софіївський собор. Він був не лише релігійним центром держави, а й важливим осередком культурного життя. При соборі діяла школа. Тут розміщувалося легендарне зібрання книг – бібліотека Ярослава Мудрого. Також собор є важливим історичним джерелом для дослідження життя суспільства Київської держави. Завдання перше. Уважно розгляньте фотографії, розміщені на сторінці сто тридцять третій, і поміркуйте. Собор є пам'яткою чи пам'ятником історії?
Завдання друге. На підставі ілюстрацій з'ясуйте, яку інформацію про добу Русі України можна дізнатися з них як з історичних джерел. Діємо. Практичні завдання. Перше. Розгляньте колекцію марок і монет, сторінки сто тридцять четвертий – сто тридцять п'ята, і визначте за допомогою текстової інформації на них та підписів час важливих історичних подій княжої доби. Можливо, вам доведеться застосувати знання з математики. Друге. Уявно розташуйте ілюстрації в хронологічній послідовності. Факт чи фейк? Королівська корона Данила Романовича, правителя королівства Руського, стала легендою так само, як і її власник. Чи насправді існувала корона, чи це міф? Перегляньте відео «Король Данило Галицький і його корона». Визначте, якої версії дотримуються автори фільму «Брати Капранови». Запишіть докази, які вони використовують для доведення своєї позиції. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці сто тридцять п'ять. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Середні віки», «Темні часи» чи «Доба прогресу». Дайте відповіді на запитання. Які особливості розвитку суспільства за доби середніх віків? Які пам'ятки середньовіччя збереглися до наших днів? Чому дев'яте-тринадцяте століття в історії України називають княжою добою? Які визначні події княжої доби в Україні ви можете назвати? Друге. За допомогою додаткових джерел інформації дізнайтеся і позначте на лінії часу періоди правління князів, княгинь Русі України та Королівства Руського. Пункт другий. Обговоріть у групі. Перше. Обговоріть у класі роботу зі складання мапи думок за текстом параграфа. Зіставте нинішній досвід із досвідом попереднього уроку. Зробіть висновок, чи вдосконалили ви свої вміння працювати з мапою думок. Друге. Подискутуйте у класі середні віки, темні часи чи доба прогресу. Пункт третій. Мислю творчо. Дослідіть зображену монету на сторінці сто тридцять шість як джерело історичної інформації. Скористайтеся пам'яткою на сторінці двадцять другій. Вивчіть біографію зображеної на монеті діячки і напишіть сенкан про роль цієї жінки в історії. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.